Усім привіт! Ви на каналі Хотабич WOT, мене звати Юра. Сьогодні ми подивимося на шикарний бій на Колобанова на об'єкті 907. Цей танок у свій час хотіли отримати усі ігроки, які грали у світ танків, тобто World of Tanks. Цей танок видавали тільки за участь на глобальній карті, ну і до цієї пори теж, якщо набивав там певну кількість очків на глобальній карті у кланових боях, ти міг получити собі вибрати один із таких спеціальних танків, і серед них був об'єкт 907. Він і зараз видається за глобальні бої на глобальних картах, кланові бої. Танок дуже цікавий, у нього дуже читерна броня лобова. Її по суті там небагато, але кумулятивом з 340 мм пробиття просто тупо часами не пробивають його. Просто там, де ти маєш його пробивати, ти його часом не пробиваєш. Не знаю, з чим це зв'язано, але так воно є. Так, і наш Цейлон, так називається нік нашого ігрока, нашого головного героя цього відео на об'єкті 907. І так, бачимо, наш об'єкт 907 стає на місце ПТСАУ наших союзників біля нашої бази на відстріл. Відстріляв пару снарядів з пробиттям, стоїть і чекає. А ми бачимо, що наша команда тим часом починає помало зливатися. Рахунок уже 0-2, ми програємо. По хітпойнтах майже рівно, там може 500 хп різниці ми програємо, це не суттєво. Стоїмо і вицілюємо. Бачимо, щось там наш ігрок пише по-англійськи чи по якому, не знаю. По якому він там пише, хто розбирається, напишіть в коментарях. Так, ми засвічуємо бабаху, вона вирішила їхати на центр. Це вона просто дуже зглупила. Не знаю, на що цей ігрок розчитував. Так, і просто від другої бабахи, що і стоїть біля нас, зловила ваншот на 1500. Наша бабаха просто бабахнула його. Так, а ми стоїмо і чекаємо, щоб наша команда злилася. Не знаю, може він виконує якесь ЛБЗ.
Або щось в тому типі. Так, і знову наша бабаха званшотила вже цього разу шарфотюра ворожого. Ми підсвічуємо 121Б, по ньому стріляють, він від нас ховається. Ми получили у гусеницю, стріляли у нашу бабаху, попали у нас. Я побачив, що дуже довго відновлювалася гусениця у нашого об'єкта 907. Не знаю, може у нього не прокачаний ремонт, але було дуже довго. І так, ми бачимо, що противники уже на правому флангу повністю прожимають його, наші зажалися біля моста. Навіть не під мостом, а за мостом. Повністю відійшли у прийомку. Ми чекаємо на любий танок, який підсвітиться, щоб на переїзді дати йому урон. Дивимося, може 121Б підсвітиться. Скоріше за все він не підсвітиться, він може підсвітитися тільки після вистрілу. Так, може АМХ хоче переїхати. Так, бачимо леопарда, пробиваємо. Скинулися просто тупо, він тільки засвітився на секунду, всі скинулися і 1000 з копійками у нього відлітає. Так, а ми вже програємо майже на 3000 хітпонтів. Підсвічується 121Б. Дуже там мало його було видно. Даже не було куди вистрілити. Наша бабаха просто тирить у нас урон. І так, наш 907 бачить, що нема нічого з того, просто їде у місто. Бачимо, там лишився ваншотний Т-110Е5, союзний і Іс-7. Там Фош 155 на 3 снаряди по 750. Такий монстр відлетів за секунду. Його бабаха просто тупо званшотила. Боже, наша союзна бабаха просто все у нас тирить. Дуже багато мільйонів урону. Так, шукає, не рішається під'їхати ближче. Засвічуємо нову самоходочку, КПЗшку. Ви подивіться, бабаха. 4 вистріли союзна, 4 ваншота. Так, не видно. Так, він там сховався. Видно його пушку, може буде давати вперед. Перекидаємо на фугас, щоб збити будинок. Так, і вже видно супостата. Так.
Ну, ходи, голубчику, дай назад. Укольчик, може, будеш. Так, пробиваємо ми на 444 фугасом. І рішає їхати чи ні. Ні. Хоче ще раз разок дати, але не підставляється. Бачимо, 121Б уже просто обнаглів, їде просто тупо під нашу базу. Не знаю, от подивіться, це просто якийсь цирк. На 121Б. Так якби знав, що ми його просто тупо не пробиваємо, бо у нього тільки видно башню, він спеціально здав назад, щоб ми його пробили. Дуже цікава тактика у ворожого 121Б. Так, і ми будемо пресовувати по перезарядочці. Помагаємо наша вафля просто тупо там всіх розносить. Вороги всіх перебили у місті. Лишився тільки ВТ АУ ПЗ-4, вафля 9 рівня тільки лишилася в живих. І ми летимо на допомогу. Там АМХ 50Б. Скоріше за все, він на перезарядці. Тупо їдемо вперед на нього. Вафля теж їде вперед. От, подивіться, про що я говорив. Він стояв майже бортом, і АМХ 50Б нас просто тупо не пробиває. Читерна броня у об'єкта 907. Ми бачимо, що він уже відстріляв всі 4 снаряди, забрав нашу вафлю 9 рівня. І подивіться, у команді ворогів противоположної команди є голуба арта. Вона комусь допомогла з противоположної команди, помогла комусь померти, скоріш за все, що вона поголубіла. Так, ми знаходимо тут ще 121Б. Не вилітає у нас альфа. Може, стоїло би кинути блайндшота. Він не вирішує на об'єкті 907. Їде у сторону ворожої бази. Так, бачимо, у нас лишилася тільки арта і уже Леопард 1 ворожий її анігілірував. Так, а ми їдемо за свіжим м'ясцом артовиблядка. Бачимо, уже нашу базу починають захоплювати. Нам дуже везе, що це тільки один танок. Уже два танка стало на захват.
Будемо надіятися, що вони з'їдуть. Скоріше за все, ми не встигаємо. Засвічуємо арто виблядка, пресовуємо йому з підкалібера. Може, варто було би перезарядити на фугас. Ми добиваємо його все ж таки під калібром. Лишається 17-16 секунд. Ми летимо на нашу базу. Ми просто тупо вже не встигаємо. Ми не встигаємо до нашої бази. Ще лишається 2 секунди. 0 секунд. І хто з'їжджає з нашої бази. Ви бачили, вже писало 0 секунд. І другий знову заїжджає на базу. Лишається 6 секунд і знову з'їжджає. Боже, як у цьому плані нам дуже повезло. Ми добиваємо шотного Леопарда 1. Їдемо до нашої бази. З лівої сторони 121Б. Хуясь. Не треба було виїжджати. Ми його мали зразу забрати. Нам не вилетів Альфа Страйк. Як ви пам'ятаєте, так виїжджає Кобра. Це дуже небезпечний фугасний монстр на 4 снаряди. За вистріл 490, по-хорошому він виїжджає і дає 2000 урона. Виїжджає шарфотюр. Пошкодив нам боєукладку. Всі стріляють. Кобра, благо, не пробиває. Другий раз пробиває. 4 снаряди кобра роздає. Шарфотюр лишається нам на вистріл. Треба добивати, добиваємо його. І кобра лишається на перезарядці. Так, мусимо кобру вбивати. Не можна з нею таранитися. І підсвічується Т-30. Уже приїжджає тупо в лоб Т-30. Ми йому на вистріл. Добиваємо кобру. Т-30, скоріш за все, не попадає, я не замітив, чи він попав, чи ні. Таранить нас на 105 ХП. Ми його крутимо, їздимо, вертимо. Він з пушкою на 750, з топовою пушкою. У нього приблизно 17 секунд перезарядка. Він нас не пробиває. Ми знову виїжджаємо, починаємо його крутити. Стріляємо кумулятивними снарядами. Пресовуємо по КД. У нас шикарний ДПМ. І так, не проходить альфа. Лишаються якісь копійочки. Так, і він нас не пробиває ще один раз, як бачите. Якщо ви б дивилися з самого початку, у нас гусениця відновлюється 10 секунд. Це дуже довго. Треба його добирати. І хуясь.
Отакий у нас Колобанов. А ми йдемо дивитися в післябойову статистику. Так, а у нас тут мастер, Колобанов, спартанець, танкіст-снайпер, стальна стіна, основний калібр і воїн. І настріляв наш об'єкт 907 8669 урона, 7 фрагів, 1632 чистого опиту. І з преміум аккаунтом ще 64 тисячі срібла пішов у плюс. Кому сподобався бій, підписуйтеся на канал, ставте лайки, буду всіх радий бачити. До зустрічі!